Мотопіздячки, це наш новий учасник.
Тематический костюм. Придумаю нові правила і пилить ними учасників змагань.
А ви, а ви, а ви із Америки?
Все є.
Да, да. Три мотоцикла на базі, Кент на базі. Сьогодні друге листопада, завтра третє листопада. <laughs> Завтра гонка, фінальний етап чемпіонату України з кантрі кросу. А зараз їдемо теж в Житомир до організатора Дімона Бензопили. Чо бензопила? Бо постійно придумує нові правила і пилить ними учасників змагань. Задовбав.
Заставляє
Але все на благо, все на благо спорту. Значить, їдемо сьогодні спеціально в Житомир, бляха, щоб поставити срані чіпи на мотоцикли.
сто двадцять кілометрів.
сто тридцять вже. От, чіпи. Чіпи для фіксації кіл. Тобто будемо без зупинку так лупашити крізь рамки, як мотокросмени. А, і це воно буде все фіксуватись автоматично, а не так обично, як там тобі прапорцем помахали. Стій! Ти такий зупиняєшся і кажуть: двадцять шостий! Який? двадцять шостий!
Поняв.
Записала! <laughs> Все, їдь давай.
Поняв, двадцять сьомий.
О, заявку зробили.
сто тридцять кілометрів.
А тепер чіпуємося. Ось такі чіпи. Щось такі комп'ютери, такі люди, такі люди, такі люди, такі люди, різні люди.
Тут дуже серйозні люди.
Дуже серйозні люди. Ось до зачіповані. Зараз покажу. Ось такі чіпи на стяжечках. Новий день. Та сама жінка. <laughs> Кінта жінка. Ондо Богдан. Ми на ю пі джі. Сніданочок зараз котра сім тридцять шість. Їдемо на дев'ять в Житомир. Ніжеля стоїть, улибається. А оце Кен, дивіться. Подготовився до змагань.
Алька Кент.
Алька Кен?
Аль Капоне.
А.
Алка, каже, Алкаген.
Алка Кен.
Тоже підходить.
Диви, якщо до дванадцяти ситуація без змінень, то тут весело.
Оце може бути слизько, але, мабуть, воно підсохне.
Так, ну що, давайте я вас познайомлю. Це мотопіздячки, це наш новий учасник команди, котрий сьогодні буде їхати за нас. Динозавр!
А який клас?
Фрі. Поки що фрі.
Як, в смислі фрі?
Ну, в смысле?
Не ем ікс один? Це, це не Морозов кросмен, якого ви взяли в команду?
Ну, ми договорились. Ні.
Скажи, будь ласка, е...
Чо я такий яскравий?
ковід чекаю. Поляков, Добичин или Ваня Ванечка?
Ні, ну як, я, я ж не можу опрокинути свого учасника своєї команди, вони потім не зрозуміють.
Запоріжжя, Дніпр або Житомир.
Ну, у нас гонок нема, тому поки що Житомир, але Запоріжжя люблю понад усе.
А ви, а ви, а ви із Америки?
А я ж казав, Дімон бензопила, а ви мені не вірили. А ви мені не вірили. Junkyard или Курва Бобр?
Це Junkyard. Ніхто не знає, що таке Junkyard. Ти хоч перевів чи ні?
Ні.
Junkyard. Це свалка заброшених автомобілів. Це свалка. Помниш, в дитинстві була така гра?
Да, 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 да.
Свалка.
Прикольно. Все, тепер підписники будуть знати.
П'ятий етап чемпіонату України з кантрі-кросу відкриває пан Ярослав. Оплески, будь ласка.
Бляха.
І ось воно, ось воно перше падіння!
Гонка тематична, дивіться, це мій тематичний паук, тобто під Хеллоуін движуха. І така зміюка у мене є. Це не хтось насарав, це іменно змія. Це змія. Диви, який, диви, який мальчик красивий, нарядний. Ти в жилеті поїдеш?
Знаю. Жарко буде, да,
Конечно. Блядь, якщо б не я, ти б навіть зараз в десятку сьогодні не приїхав.
Так, Богданчик, що ти?
Боді собі Конечно.
Вздрючиш їх тут всіх, ні?
Ні.
Та Бодя натренувався до на треку за на тиждень.
Я його підріжу тут зараз.
Тобі просто зараз під колеса палку кине.
Все одно кінець сезону, хай трохи, ну...
Да, у тебя все равно все там по баллам все ок.
Тематический костюм.
Казачок,
Хэллоуин.
Такий цікавий старт. Пошло!
І ми поринаємо в вирій подій. Богдан Гаврилюк виривається першим, я їду за ним. Друга позиція — це вже непогано після старту. Одразу бачите, що є труднощі з баченням треку, оскільки все пилить і пісок летить просто в очі. Бодя тримає гарну швидкість, я намагаюсь не відставати від нього.
І ось щойно ви почули, як в мене заглох мотик. Це була якась технічна причина. Ось це було в другий раз. Не скажу, що ця проблема стала причиною того, що я почав відставати від Боді. Скоріш за все, це більш було психологічна проблема. Бо я почав думати, а що, що не так. Тим паче виїхав з сервісу попередньо, і все з мотиком було налаштовано, все було класно, і тут такі приколи, все дуже неоднозначно. Прориваємося по таким нібито легким траєкторіям. Бодя вже поїхав далеко від мене. Але я розумію, що ще є багато часу і можливостей наздогнати. Чесно кажучи, я розумію, що Богдан Гаврилюк набагато краще мене їде кантрі-крос, та й ендуро загалом. Я собі нічого не фантазував, що зможу з ним конкурувати, але хотілося десь якось триматися в полі зору. Але це вже було, в принципі, неможливо. Він багато тренувався на цьому треку. Ми попередньо також приїжджали разочок і потренували тут ці всі перешкоди. Він все пригає, перелітає. Я ж дуже боюся всіх цих стрибків і дуже їду, типу, безпечно. Загалом цей трек з дуже прикольними такими, бачите, перешкодами. Ось ця череда коліс була взагалі вже настільки розрита у професіоналів, які їхали після нас, аматорів, що там таке вже витворялося, навіть топові гонщики не могли переїхати ті колеса. Заноси, глибина піска досить висока. Тут не їдеш, а пливеш. Але тим не менш, ось знову глохне мотик, починає вигазовувати далі.
Ось тут пацани пригають всі. І ось тут пригають, прилітають ось цю дірку. Я ж ні, я спокійненько об'їжджаю. І тут стрибають, і тут, тут приземляються. Я ж ні. Так, Бодя ніби відірвався і, навірно, там на спокійному вже їде, трохи відпочиває. Я ж гатю на повну гашетку. Ось ви бачили, зліва Богдан поїхав вже. А я тільки починаю переїжджати ці перешкоди. Ось ці двохетажні кольоса, це для мене завжди проблема. Junkyard. Свалка автомобільна. Автомобілі є, свалка є. Знову пилюка. Особливості такого треку пилючного, піщаного в тому, що ну, ти сильно втомлюєшся, руки працюють, не працювати їм не виходить у мене особисто. Тому я хотів максимально беріг руки, щоб їх не забити, бо розумів, темп дуже високий. Хотів, розумів, знав, але все одно в якийсь момент руки просто взяли і відмовили зовсім. Це поки ще не зараз. І, до речі, це на вулиці осінь, досить прохолодно, там було десь, здається, п'ять градусів, може сім-вісім, ну тобто це прохолодно. Це коло перше моє, напевно, було найкраще по таймінгу. Я не пам'ятаю, скільки кіл ми зробили, але я і бачу просто по картинці, що дійсно я досить непогано їду і гарний темп тримаю. На цьому треку загалом я вперше змагаюсь, попередньо тільки було одне тренування за тиждень до гонки. А загалом ця траса вже використовувалась для кантрі-крос змагань, і здається, це вже чи втретє, чи в четверте. Розмітка бомба, все видно. Ось такий підйомчик у нас. Виїжджаємо до дороги і спускаємося знову в ліс. Досить крутий такий спуск.
Їду і навіть нікого ззаду не чую. Думаю, ну це гарний темп, гарно їду, все окей. До речі, зацініть ракурс камери нарешті. Нарешті ви не бачите руль посеред екрану, чи мого шолому посеред екрану. Я повісив камеру на шолом. Все заради вас. Не скажу, що мені було сильно комфортно в такому ракурсі, але хотів дати вам цю картинку, і зараз те, що я бачу, мене тішить. І сподіваюся, вам також фист це дивитись. Ось цей трамплін, Бодя пригає і перелітає ось сюди. А я, бачите, ось таким чином тільки можу їхати. Трек дуже високого темпу, і такі всі речі, як стрибки, вони вирішували і економили ці секунди, які потім виростали в ті чи інші місця. А тепер буде нарізка всіх інших кіл, моїх фейлів або цікавих моментів. От знову я заглох, і мене починає доганяти Сергій Куніца. Ось, я помилився, і він мене обігнав. І як ви бачите, знову заглох я.
Мотоцикл глохнет.
Це я жаліюся Богдану Барковському, що мотик глохне.
Спасибо.
Чарівний сигнал допоміг звільнити траєкторію. Дякую. Я гарно їду в даному випадку ліс, і дуже сильно наздогнав Сергія Куніцу ось на треку.
Спасибо.
Ну, тут втома вже я починаю ось таке робити. Це коло третє вже, напевно,
Блять.
і рук вже нема.
Ось ця перешкода стала для мене проблемою на якомусь з кіл. Тут мене обігнали, здається, всі. Я чомусь не побачив ось ці е, палети, по яким всі їдуть, спокійно заїжджають. Поїхав там, де нема палет, і не переїхав. Відтоді там застряг дуже крепко.
А дарунки, дарунки все йдуть, бачу, мені дарують.
Ось тут, бачите, нема сил, роблю фігню.
Дарують заднє крило ліворуч, праворуч, як на дорозі, так. Подарували мені крило. Біле, якраз собі мрія про білий пластик.
Цей трек не прощає помилок. Декого обігнав, ось зараз справа Гаврилюк мені вже привозить коло.
Все. Тормозов нема.
А я на тій перешкоді відламлюю лапку.
Боже.
Ось тут стою і думаю, їхать, не їхать взагалі вже.
Лапкою тормозною, Рома. Я знаю магазин, де можна придбати нову тормозну клаву.
Мене об'їжджають мої конкуренти, он Кен Супермена дав, от Видавський Віталій.
Ох, які гарні супермени, спортсмени створяють. Показують майстер-клас, як переїхати.
Коротше, крута, цікава гонка. З задоволенням поїду ще.
ем ікс один. Нагороджується Міхно Денис. Місто Київ, RECROSS Racing Team. За друге місце Савченко Микола. Теж представник міста Києва, теж команда RECROSS Racing Team. Та перше місце займає Пригун Єфремян Руслан, місто Харків. Угольок, вітаємо.
Хто в тебе Бог, Угольок?
Та переможцем в цій категорії Борковський Богдан, Київ. RECROSS Racing Team. От оцей Борковський накрутив щось собі там по ходовці та виїхав на перше місце.
Клас аматор. Третє місце займає Івахів Левко, місто Львів. Друге місце Куниця Сергій, місто Ромни. Та перше місце Гаврилюк Богдан, місто Житомир. Оплески, оплески спортсменам. На третє місце заїхали. Мені не можна це слово говорити, але Мотобалачки два. Третє місце Книж Іван, Глухов Станіслав, Деркач Матвій. Запрошуємо на третє місце вас. Друге місце заїхали Мотобалачки знову один. Морозов Роман, Лохоч Станіслав, Натока Роман.
А де? А де всі?
Та перше місце серед командних заліків. RECROSS Racing Team. Міхно Денис. Савченко Микола, Борковський Богдан. Запрошуємо вас на п'єдестал пошани.
Все, вітаємо, хлопці. Рома, Рома! Давай! Або хоч сідай на неї, щось, щось вже роби. Та роби! Директор двох команд!
Два командних місця.